Вітаю вас, шановні бджолярі! Ось і підійшов до свого завершення черговий сезон, і ми в компанії Парк Плюс думаємо, що вам цікаво буде довгими зимовими вечорами почитати цікаву літературу. Отож, компанія Парк Плюс пропонує вам широкий асортимент книг і журналів. У нас в наявності є широкий асортимент книжок, починаючи з 54-го року минулого сторіччя, а також ось таких чудових журналів бджільництва, починаючи з 51-го року минулого сторіччя. Серед авторів є визнані та шановані у світі фахівці з перспективними науковими розробками у сфері бджільництва. Отримані з книг знання дозволять вам підняти на більш високий рівень вашу діяльність у сфері бджільництва та отримати кращі результати у вигляді більшої кількості меду і здорових великих сімей. Також приємним бонусом для вас буде те, що, купивши дві любі книжки у нашому магазині, ви отримаєте в подарунок ось такий чудовий атлас медоносних рослин України чи книгу «Промислове бджільництво» на ваш вибір. Це безкоштовний подарунок від нашої компанії, і ви додатково з цих книжок можете отримати корисну інформацію. А компанія Парк Плюс і весь наш колектив бажає вам успіхів у бджільництві.